Унікальна та зручна для бігу навколо озера Тельбін з'явилася сучасна бігова доріжка. Територія, яку вдалося врятувати від забудовників, тепер стала осередком спортивного руху та здорового способу життя. Протестували доріжку вже не лише місцеві жителі, а й брати Клички, та ще й разом з марафонцями.
9 ранку вихідного, а новенька доріжка навколо озера Тельбін не пустує. Місцеві мешканці вже не одне коло намотали. Попереду серйозніші випробування. Тут проводять останні тренування перед київським міжнародним марафоном.
Кількість людей, які займаються масовим спортом, власне кажучи, бігом, вона щороку зростає. Тому безпосередньо має розвиватися інфраструктура бігова. І це дуже добре, що сьогодні, ну, там з'являється така бігова доріжка. Ми сподіваємося, що і наступного року ми також будемо відкривати такі бігові доріжки. Ми, як громадська організація, також будемо підтримувати такі ініціативи КМДА.
Учасники марафону разом з усіма охочими пробігтись доріжкою перед стартом розминаються. До компанії приєдналися Віталій та Володимир Клички, яким також кортить випробувати новеньке покриття для бігу. А після розігріву – бігом руш.
Це територія спортивного відпочинку. Кожен, хто пройде, може побачити, скільки тут багато спортивних майданчиків. Ми облаштували першу в Україні гумова бігова дорожка, яка відповідає нормальним стандартам. Ми впевнені в тому, що вона буде завжди завантажена тими людьми, хто займається спортом, хто може прогулятись, прийти з дітьми. І дуже важливо кожен день змінювати наше місто, змінювати Київ, щоб він був комфортним для кожного.
Серед бігунів на доріжці 25-літній офіцер-десантник Сергій Романовський. 2 роки тому він втратив ногу під Щастям. Нині готується до Паралімпіади в Токіо 2020-го. Каже, налаштований рішуче. В Австрії для нього виготовили сучасний протез. Допоміг Сергію Володимир Кличко.
Я действительно хочу, чтобы не только лишь у Сергея были жизненные цели, а, как я уже сказал, спортивные цели. Это Паралимпийские игры в Токио через 4 года. У него есть 4 года подготовки. Это цель, которая стоит перед ним, перед его семьей, перед друзьями. И осуществить ее мы все вместе будем тебя поддерживать.
Поки ж Сергій Романовський біля Тельбіна тренується до марафону. Довжина цієї доріжки 2 кілометри 100 метрів. Зробили її за голландськими технологіями. Гумове м'яке покриття трохи пружинить, що дозволяє не перевантажувати суглоби. Доріжку вже вподобали місцеві мешканці.
Великолепно сделали, очень хорошо. Теперь будем каждое утро. Я на даче летом, а вот это начинаю осень, начинать буду бегать. И с внучкой, ну, внучка приезжает ко мне в гости. И будем бегать, с мужем будем бегать.
Озеро Тельбін для місцевих чи не найулюбленіше місце відпочинку. А влітку тут ще й купатися можна. За безпекою громадян стежать рятувальники. Мер Києва скористався нагодою подякувати їм за хороше завершення сезону.
Вы были начеку, спасли жизни. Это самая главная ценность, которая есть у каждого из нас. 114 жизней киевлян. Поэтому Полная поддержка.
Навколо озера ще планують озеленити територію та наступного року облаштувати автоматичний полив газонів. А от якщо доріжка виправдає себе, такі з'являться і в інших столичних зонах відпочинку. Вероніка Сектим, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».